Книга може бути зброєю, та ще й якою потужною. Книга може бути захистом від байдужості, самотності, тривожності. Книга навчає, виховує і надихає. Великий педагог Василь Сухомлинський сказав: книга – один з важливих витоків радості мислення. Щороку, другого квітня, у день народження Ганса Христіана Андерсена, уся всесвітня спільнота відзначає День дитячої книги. Це свято привертає увагу всіх дітей та їхніх батьків до надзвичайної важливості книжки в житті юних читачів. Адже саме дитяча книга відкриває малятам двері у великий та незнайомий світ, сприяє становленню особистості. Перша друкована дитяча книга в Україні з'явилася в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Це було навчальне видання під назвою «Буквар». Підручник видав український книговидавець Іван Федоров. На творах таких відомих дитячих письменників, як Платон Воронько, Василь Сухомлинський, Леся Українка, Іван Франко виросли покоління. Сучасні українські письменники привертають увагу дітей своїми захоплюючими творами. Ліна Костенко, Всеволод Нестайко, Наталія Чуб, Василь Федієнко. Багато з них пишуть яскраві казки, пригодницькі романи, створюють книги з важливими життєвими уроками. Використовуючи цікавий мовний стиль та яскраві ілюстрації, роблять свої твори ще більш привабливими для маленьких читачів. Пропоную перевірити, наскільки добре ви знаєте сучасні твори. Відгадайте, з якого оповідання ця ілюстрація. Книга – чудовий інструмент, щоб навчити дитину бережливості, вихованню охайності, поваги до праці дорослих. Пропонуємо вам виготовити закладинки для сторінок книги.